Господь закликає нас: моліться за дітей своїх, благословляйте, направляйте на путь праведний та істинний. Навчайте їх так, щоб вони були вірні Господу до кінця своїх днів. Ось місця Писань, а також сповідання, які нам дадуть від Господа Бога покров та защиту для наших дітей. І ми всі погоджуємось та збираємось у цій молитві во ім'я Твоє, Господи. Перше Самуїла, перший розділ, 27-28 вірш. Я молилася за дитину цю, і Господь дав мені жадання моє, що я просила від Нього. А тепер я віддаю його Господеві на всі дні, скільки він жаданий для Господа. І вклонилася там Господові. Господь, ми віддаємо на Твою волю своїх дітей, а також під покров та защиту Твою. До Єфесян, перший розділ, 17 вірш. Щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав нам духа премудрости та відкриття для пізнання Його. Господь, молимо Тебе, дай нашим дітям духа премудрості, щоб вони постійно перебували в пізнанні Тебе, Господи. Від Луки, 6 розділ, 45 вірш. Добра людина із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе, бо чим серце наповнене, те говорить уста його. Господь, молимо Тебе, увійди та наповни Духом Своїм та Словом Своїм серця наших дітей. Господи, просимо, дай нашим дітям добре серце, і нехай вони завжди поступають по премудрості Твоїй, та нехай діла їхні будуть від доброго серця. Ісаї, 54 розділ, 17 вірш. Жодна зброя, що зроблена буде на тебе, не матиме успіху, і кожнісінького язика, який стане з тобою до суду, осудиш. Це спадщина Господніх рабів, а їхнє оправдання від мене, говорить Господь. Всі злі сили, озброєні на наших дітей, не будуть мати жодного успіху. Перемога належить нам, Ісусі Христі. Ми віддаємо своїх дітей під покров та защиту від Господа нашого Ісуса Христа. І ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти захищаєш та оберігаєш наших дітей від всякого зла.
Псалом 18, 35, 36 вірш. І дав ти мені щит спасіння свого, а правиця Твоя підтримує мене. І чинить великим мене Твоя поміч. Ти чиниш широким мій крок підо мною, і стопи мої не спіткнуться. Господь, Ти щит і спасіння для наших дітей. Ти підтримуєш та оберігаєш їх, і Ти завжди з ними, Господи. Отець Небесний, Словом Господнім молимось во ім'я Ісуса Христа, по Слову Твоєму ми молимось за наших дітей, синів чи дочок, за юних чи дорослих, і прямо зараз, там, де вони знаходяться, во ім'я Ісуса Христа. Господи, увійди Духом та Словом Своїм в їхнє життя, в їхній розум та в їхнє серце. Поможи їм, Господи, підтримай їх, вкажи їм шлях той, який буде кращий для них. Господи, дай їм здоров'я міцного та довгого віку, щоб Тебе пізнати могли. Господи, молимо, виведи їх із тих труднощів та проблем, в яких вони зараз знаходяться. Господи, просимо, оберігай наших дітей від будь-яких небезпек та демонічного впливу. Господь, молимо, благослови наших дітей, благослови, Господи, Духом та Словом Своїм. Господи, пристав ангелів своїх до них, щоб оберігали як вдень, так і вночі. Господи, нехай буде з ними Твій покров та защита. І нехай Твоя рука буде над ними завжди. Во ім'я Ісуса Христа, нехай ця молитва буде почута та прийнята Тобою, Господи. Амінь.